Екскурсія продовжується. Тут, як ви бачили, ми гарно зробили гіпсокартоном, саму сложну часть закрили. <laughs> Це дуже-дуже хорошо. Ай. Так, ми піднімаємося. До речі, Вітя поставив в цій комнаті вату, в всій комнаті поставив. Покажу вам. Включу тут лучше. Оп. Дивіться, як красиво Вітя зробив. Бачите? Ось так гарно позакривав. Красиво позакривав все, бачите? Ватою. Молодець. Можна зашивати гіпсокартоном. Тут поставили для кондиціонера. Нічого, слава Богу, ми не різали, ми переживаємо за нашу типу, стінку, щоб ми не робили дирки там, де не треба. Де стінка тонка, ми навіть не собираємося стінку трогати. Все так красиво. Ідеально. Вітя молодець. Пропрі молодець. Зробив дуже-дуже гарно. Дивіться, як красиво. Вітя так спеціально зробив, бачите, вона не йде таким рівним наклоном. Тобто оці от палки стоять рівно, хоп, до цього місця. А потім тут немножко йде скос туди. Бо якщо б ми зробили повністю рівно, то воно закінчилось буквально десь тут закінчилось, трошки нижче. А ми нічого не хотіли робити, так що Вітя так зробив. Дуже гарненько, молодець. Там ще якось треба запхати трошки. Давай. Потім, що тут? О, <laughs> так красиво гіпсокартон виглядає, прям дуже гарно. Дивишся прям. Вау, мені дуже подобається. Добренько, йдемо сюди. Тут включаємо наше світло. Та-дам! Де світло? Та-дам! Тут того вони поставили для гіпсокартона вже. Але вони тут ще повинні зробити дирку на вулицю. Оцей шланг білий, він должен відкачувати воду з кондиціонера. І його потрібно витащити на вулицю і поставити в грундаю. Грундая — це там, де стікає вода, типу, по криші. Там треба подумати, як це зробити правильно. Отак от. Тут там вони вже поставили. А, ви це бачили чи не бачили? Я може знаю. Тут вже поставили цю систему. Це для біде, це для туалета, тут для умивальника і таке. Там ми красиво все заробили, заштукатурили, замазали, запацкали. Таке. Тут, ага. Тут вони, кстати, самі дирку робили. Я так переживала ми за цю дирку. Бо тут, ви знаєте, така стінка. О Боже, а що воно все падає? О, подождіть. Опа. Хочу подривати те, що падає. В общем, сказали, що можна все закривати. Тут такі треба камні, кирпичі якісь взяти. Потім вони таке зробили, тут треба попилісосити все, та сюди. Нам ще тут осталося буквально пару проводів провести для електрика.
Зробити пару розіток і можна закривати підлогу на другому поверсі. Можна наложити вату. Вони ще повинні щось зробити для цього, для кондиціонера. Не знаю що, ну він щось там об'ясняв, об'ясняв. Якісь труби привезти від кондиціонера, не знаю які. Я так і не поняла, коротше. І електрик должен зробити там якісь пару трубів провести, і все. І, в принципі, можна закривати підлогу на другому поверсі, теж можна закривати. Теж Вітіна робота. Тут теж, кстати, до речі, не поставили от кондиціонера. Такі здорові трачі ми поробили і <laughs> для таких маленьких дирочок для кондиціонера. Ну, зачем такі великі були трачі робити? Ну, було акуратно так прорізати все. ВВ. Ладно. Там, ну, там треба було робити. А тут от можна було б обійтись і меншими трубками. Ну, хоча, в принципі, це третє, якщо поставити, там, в принципі, нормально трача. А ось тут трубка дуже велика, бачите? Тут раз більше вирізали. Ну, добре. Тут Вітя, кстати, поставив, почав вже ставити вату. Ось так ставить вату нам почав. І все. Ось так все Віті виходить. Зверху він ставить тонку, знизу товсту. І таким ходом він робить. Молодець. Добренько. Реально, та комната вже така стала. Така вже прям <laughs> ось ця. Боже, у нас так грязно, дивіться, у нас грязно. Дивіться, дивіться, що тут робиться. Бачите? Я так і так ці перліни берегла. Так їх прямо аж, коли Вітя поставив, я прямо аж пилинки здирала. Прийшли робочі, понароблювали казіно. Але що робити? Ну, не можу сказати, не робіть казіно. Мама мія. А блін, це убереться. Дуже подобається комната, вже можна вже вікна поміняти і можна жити. До речі, там зробили з превентива з тих вікон. Зробили 1700 євро на вікна. Ми дуже сильно лоханулися з тими вікнами внизу, які ми заказали 4 вікна. Ми дуже спішили і заказали 4 вікна за 2100 євро. Дураки, двохкамерні, а оці ж з України, що ми заказали, трьохкамерні. І всі окна остальні, тобто 6 вікон, які нам залишилося купити 6 вікон і дві входні двері там внизу. 1700. А ми купили тоді 4 вікна за 2100. То взагалі. І набагато хужого качества, ніж в Україні. Так що ніколи не спішіть. Узнайте всі везде ціни, пошукайте і зекономте гроші. Отак от. Тут хоч ще більшу дирку вирили. Надіюсь, тут нічого не впаде. Мене дуже безпокоїть дирки, коли в таких тонких стінках, як в цій стінці і в цій стінці. Добренько, Вітя там вже збирає пенку, будемо зараз заштукатурювати, надіюсь. Дай. Щось трошки вже вирисовується. Да? Да. Все, добренько, давайте, з Богом.